Це відео я монтую на згадку про 22 рік. Рік, коли всі плани нашої родини і мої власні були зруйновані через війну. Через війну не була відзнята до кінця перша серія мого відеоблогу, який я планувала розпочати саме у 22-му році.
Сегодня 22 февраля, и я решила посеять петунии на рассаду. Ампельные, которые мы будем садить в кашпо и какие-то ящики, украшать нашу территорию. И 6 сортов прямостоячих, низкорослых. Это для цветника, будем садить потом прямо в грунт. Итак, 10 сортов по 10 семян, 100 штук. Интересно, какой же процент у нас взойдет и в итоге вырастет.
У лютому я перебувала у тривожному стані очікування, але вирішила, поки біди не сталося, жити звичайним життям і готуватися до нового огородного сезону. Саме тому перший епізод серії я знімала про посів петуній, які так і не виросли, на жаль.
Трамбую немножко грунт. Такой силиконовой лопаткой сделаю бороздочки. И семена здесь находятся в таких колбочках. Они уже в оболочке. Чтобы было удобно и ни одно зернышко никуда у нас не просыпалось, я в баночку насыпаю. Так, все на месте, все 10 штук. И буду брать каждую на кончик шпажки, предварительно ее увлажнив. И каждую ложить на ее место. Фух, <laughs> нелегкое это дело. Так. Все семена на своих местах. Немножко увлажним почву сверху.
И закрываем, создавая эффект теплички, чтобы не запутаться в своих семенах, то подписываю каждый контейнер. Все, теперь можно отправлять это под фитолампу или просто лампу.
Передивляючись зараз це відео, я розумію, що не хочу, щоб мій блог був експертним. Я хочу зараз ділитися дещо іншим.
Ми живемо у маленькому селі у передмісті Миколаєва, біля самого аеродрому, який росіяни бомбили одним з перших у ніч на 24 лютого. Не хочу зараз переповідати наш стан, бо він є і унікальним для нас, і не унікальним для українців загалом. За час війни на нашу ділянку двічі прилітало. Пошкодження були відносно невеликі, мінус дві вбиті курки, два вікна, посічений паркан і будівельні матеріали та інше.
Провівши два перші місяці війни у Миколаєві, ми все ж таки вирішили вивезти дітей подалі від вибухів.
Так, на довгі 4 місяці ми опинилися в невеличкому селі у Вінницькій області. Прожили майже все літо ми в хатці, без особливих умов, далеко від цивілізації, проте в тиші, за що безкінечно вдячні добрим людям, які пустили нас у свій дім.
Не скажу, що то було легко, але у серпні ми таки з дітьми переконали чоловіка забрати нас назад. Правда, поїхали ми не в Миколаїв, а у передмістя Миколаєва з трошки іншого боку від нашого села. Там було, ну, як нам здавалося, не так небезпечно. Ну, а через 8 місяців від початку війни, відтоді, як нас винудили бігти з власного дому, ми остаточно повернулися.
Звісно, вдома нас чекало багато роботи, як у самому будинку, так і на ділянці, на подвір'ї.
І ще одна ділянка. Як бачите, навіть вся плитка заросша. Це зона альтанки. Тут взагалі <clears throat> нічого не видно. Все заполонив виноград. Теж великі хащі. Природа перемогла. <laughs> Нічого. Наведемо порядки, все буде гарненько.
Під мелодію близького до нас фронту ми намагалися навести лад у своєму будинку. І через 3 тижні, коли Херсон був звільнений, нам стало набагато тут тихіше.
Далеко не все ми встигли привести до ладу цієї осені, але те, що встигли, це наша основна ділянка. Ділянка з грядками для городу. І, в принципі, її я встигла зробити до морозів і до безкінечних цих дощів, тому що зараз працювати дуже важко на городі. Навіть встигла посадити часник і вкрити ось мульчею. Ось, так що роботи ще, звичайно, на весну залишилось дуже багато, тому що, багато чого не встигли, але роботи ми не боїмося, так що весною підемо в бій.
Попереду у нас у всіх складна зима і ще більш складний рух до перемоги. Ну, а я, як і всі, намагаюсь будувати якісь свої плани, коригую старі плани, які так і не втілені були у цьому році. А ще я ще з більшою серйозністю
Хочу бути дотичною до створення українського контенту. Хоча до 24 лютого я, як і більшість жителів півдня нашої країни, була російськомовною. Серйозність своїх намірів я перевірила цим роком, коли було дуже важко, але, як і раніше, я маю намір розвивати цей блог. От зараз я записую серію, для монтажу якої у мене замало відзнятого матеріалу, але нехай це буде так. Я хочу, щоб цей 22 рік зберігся не тільки в моїй пам'яті, а й в моєму блогові. Ну що ж, я дуже сподіваюся, що далі буде цікавіше. Тому на сьогодні все. Таким був мій 22 рік. Зустрінемось. Па-па!